Вранці двадцятого листопада експерти МАГАТЕ повідомили, що в районі Запорізької АЕС прогриміло понад десять вибухів. Кілька будівель на території станції пошкоджені. Про це Енергоатом написав у телеграмі. Як ідеться у дописі, експерти МАГАТЕ, які перебувають на ЗАЕС, повідомили до штаб-квартири агентства, що вранці за місцевим часом упродовж короткого проміжку часу було чутно понад десять вибухів. Команда МАГАТЕ також могла бачити деякі з вибухів зі своїх вікон. Зазначається, що на майданчику ЗАЕС було пошкоджено деякі будівлі, системи та обладнання, але жодна з них наразі не має критичного значення для ядерної безпеки та захисту. Повідомлень про постраждалих не надходило. Відтак, генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі звернувся до України і Росії з наполегливим закликом якнайшвидше узгодити і ввести в дію зону ядерної безпеки навколо ЗАЕС.